Пацани, привіт, канал Косовиця. Ну, ви, мабуть, знаєте, що тут трактори у нас, блядь, комбайни, всяка фігня. Сьогодні у нас ось така штука. Lexus шістнадцятого року, шістдесят п'ять тисяч пробіг, він приїхав, прилетів з США. Отак от ми з товаришем купили таку штуку, будемо її робити. Ну, це такий типічний біток із США. Правильно, Міш? Ну, правильно, конечно. Ну, він не так битий. Тут проблема тільки у нас перед. Фактично вся машина ціла. Окрім, покажи, це мені нравиться, глянь. Вона з Техаса, сразу кажу, це техаський ковбой. Це в нього хто, мексиканці стріляли, да?
Может, менты.
<laughs> Копи, копи стріляли, да.
Копы.
Так у нас вся ціла, салон ми покажемо. У нас зняті крила передні, капот буде під заміну йти. Якісь там рычаги, може, поміняємо. Фактично машина вся в зборі. Навіщо ми її купили? Поки там зимою робити нічого, да? Ми готуємо техніку, ЮМАЗи, МТЗи, ну, вирішили зайнятися у вільний час від роботи в зимову перерву, спробувати, що воно вийде з такої машини. Да? Взяли ми, в принципі, ну, ціна хороша, і вона не, не так бита, ця машина, як вона не перевертиш, як ви знаєте, да? І джипи йдуть, ну, видно, вона вся ціла. Хоча вона буде повністю фарбуватися. Так, тобто тут у нас вона в офігенному стані. Дно, пороги, ну тут все чітко. Машина заводиться, вона, в принципі, вона і їде, ну зараз, понятно, вона не поїде. Бо,
Подушки не стреляли.
да, подушки безпеки не стріляні. Ми побачимо салон, спробуємо, да. Що тут ще можна показати? Так, це у нас, а, ну це і маркировка при... коли транспортировка була, да?
Наверное.
Це, да. Ну, давай відкриємо капот. Так, ну я лізти туди не буду, бо брудненько тут. Об'єм два літри, двісті сорок п'ять коників.
Це все, що вам потрібно знати. Тут повний порядок. Тут тільки під заміну піде фільтр.
Корпус.
Корпус фільтра, да. Ну так, особливо нічого міняти не будемо. Да. Ну, капот. Капот, я повторюся, да. Або під, ну, скоріш всього, піде під заміну. У нього ось.
Да под замену уже купили же.
Да. Ну, купили, да. Ми думали його не міняти, ну, піде під заміну, да. Що, подивимося салон. Так, пацани, машина заводиться. Ну, проблем тут нема. Купляли ми ключ на цю тачку. Так, салон, ну, все по-чесному, пацани. Земля, всяка херня. Це з Техасу, Міш?
Ага, да, техасская земля.
З Техаса, да? <laughs> Техаська земля. Надо в баночку так. Так, номер. Техас. The Lone Star. Ну, ви поняли. Тут у нас... Я... Що це за корпус? Чого? Хер його знає.
Ну, то с ним ехали.
Ну, ясно, салон будемо чистити, мити, ну, перешивати нічого тут не будемо, тут все огонь. Виключай. Покажи ці часи. Вони взяли з пізділі, з шестерки оцей годинник, да, Міш?
Да?
Скажи, ну чесно, да? АвтоВАЗ судився вісім років за цей годинник, ну вони трошки його поміняли дизайн. А тут дивіться, оце херня, бачите, оце залапане все, це що тут, градуси, да, виставлять? От, от хто це придумав?
Да.
Пух-пух. Як це нажать, Міш?
Вот так.
Ну чого? Ну?
Тобто, якщо у вас палець не такий, все, воно працювати не буде. Отак кинеш, да, двадцятку з зелені за Lexus, а, а пальчик не підходить, все, ба, а ні, все пішло. Ні, все.
Ну, просто после ю эм зет твоего.
А, ну після ю ем зет, пацани, воно не буде пальчик там, воно не слухається, да. Що тут ще вкрали? Ну це з Toyota, типічно. Ну, Lexus, понятно, це чиста тойотовська тема. Оце. Вона причому іде років п'ятнадцять, оце херня взагалі не міняється. А тачка шістнадцятого року. От, а вони нічого не поміняли. Це реклама чи антиреклама?
Ну, не знаю.
Ну, коротше, я кажу, як є. Да. Ну, тут, в принципі, оця консоль, тут, принаймні, все ясно і понятно. Якщо от я їздив на Peugeot на чотири тисячі вісім, от тут хер поймеш. Там отака шкала і нічого не понятно. Тут, тут, в принципі, ясно, понятно, да. Ну, і це у нас що таке? Еко. А, це режим, да, це виставляєш, да, спорт.
Режим.
Ну, це нормально, ясно, нормал, да. Це у нас що? Шоу?
Это снег.
Бездоріжжя, да?
Он, видишь, появилось это.
Да. От що цей техасець попався на кулю, він вибрав не той режим, пацани. Треба було сніг вибрати, а він нажав snow. Ні, snow.
Это снег.
А він от цю херню нажав, да, і все.
Нет, это вообще отключает этот, как его. Ну, он, понял, ее зажимать надо.
Короче, пацан.
То есть там что-то загореться должно. А он типа...
Короче, пацан тікав від копів, стріляли в нього. Він, він заїбався тут яку кнопку нажимати і попався, пацани. Так що дуже уважно треба стежити, яку кнопочку ви тут тиснете. Це не ем те зе, не ю ем зет, це Lexus. Lexus. Так, ну перед тим як вляпатися і продати цю машину, цей пацан похавав у нас, да? Що він їв? Фрі, десь тут була фрі. Хера, тут не бачу. Поїв він на вісім двадцять два. Розплатився візою, поняв, а тут імені його нема. Термінал, не, все написано, де хавав, коли, наскільки. Да, на вісім двадцять два бакса поїв, блін. Поїхав, попався копам.
Главное, что не голодный остался.
А, ну да. Ні, а може він в Мексику втікав, да, і він в Мексиці зараз, Міш.
Может.
Давай знайдемо його. Так, ну така тема тут є. Зараз Міша електрончик все покаже.
Мне красное больше нравится.
Та що тобі там нравиться, Міш?
Спиной пока не разобрались.
А, це такий же електрончик, як я, да?
Ну да.
Ні, так покажи, як вона змінюється, колір там, Міш.
А.
А то я як дурачок камеру, ну, ну ти ніхера не показуєш. Ну, а стрілочку ти можеш поміняти? Там синій, там. Ну, тільки англійська, да, мова тут нема.
Можно перепрошить.
Ру, по-русски, по... А, ну, перепрошивати.
пятьсот долларов.
Пацани, хто хоче, п'ятсот баксів, <laughs> готуйте, рідна мова там. Ну, це такі функції, які нахер нікому не потрібні, ну, вони є, і це круто, і тому машина дорога, да, Міш?
Да.
Ви б хотіли в ю ем зет таку херню? Да, щас. <laughs> Я б хотів.
Каким цветом красивее? Тебе похуй.
Хер його знає.
<laughs>
Да, пишіть в коментарях, який колір там, що ставити. А от там, чуєш, Міш, де лангуари, оце що там воно дає на вибір? Ну, е, ну, English, Еспаньол.
English. Французский.
Ну, у нас по-іспанському вообще всі, да.
Пятерка была, да?
Да, пятерочка, ну, та ні, я німецьку мову. Багажнику. Ну, Міша відкрив салон, а я хотів пафосно так підняти, да, Міш, кнопочку, ти, йо. Так, ну багажник. Ого, так да, він такий глибоченький. Тут у нас решітка. Ну і це техаський ковбой у нас тут. Те, що він поламав, ми зберегли, да, Міш? Все у нас тут чітко, да?
Ну, это выбрасывать все равно надо.
Це, це ж, ні, це сувеніри будуть, ти що? Вибрасувати, да. Ну, багажник, в принципі, для Lexus це не головне, так розумію, да? Так, чух, ну, кнопочку, кнопочку, покажи, да. Що, покажи, да, от я б хер знайшов би ту кнопочку, да. Оце ми не будемо обирати. Це так і буде?
Как-то они, конечно, убирать.
Будемо? Що?
За, зачем?
Не будемо. Це як це ж там копи. Ну як хочеш.
Шрам?
Шрам, да, Скарфейс, короче, буде, да. Ну, бак я його хер открою, там все на кнопочках, да? Ну, просто я привик до ю ем зет, до Жигуля, до Баркаса, це не моя тема. Так, ну і в принципі, по стану ми розказали, і та ви і так бачите, що тут треба робити, що тачка, в принципі, огонь. Чи буде ця рубрика постійною, ми не знаємо. Якщо ми навар буде з Lexus, то будемо ще купляти. Якщо ні, то все. Никогда. Все. Да. От такий от у нас стан, така от нова рубрика, пацани.